Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні я хочу вам показати, на мою думку, цікавий реплей, який я вчора грав на прозі шістдесят п'ятій. Ми рухаємось на ес те напрямок. Я дивлюсь, що у нас три ел те, одна ес те, у них дві ел те, одна ес те. Але ми розуміємо, що по такому сетапу всі повинні їхати в поле, тому що, ну, одна тільки те те, пе те, ну і сенсу їхати немає туди. Але, але ні. Наші поїхали, і їхні також. Так, Шерідана ми танкуємо, уже е, отак вони швидко упоролись, ну і нам довелося відстріляти Шерідана. І, ну, ми розуміємо, що поки що ми тут перемагаємо, тому що вони зробили помилку, поїхали на напрямок чомусь, незрозуміло чому. Так, я думав, що вони вже всі тікають, але ні. Тут залишився ем шістдесят, ну і довелось на нього їхати, упарюватись. І, на жаль, першим, кого він почав розбирати, це був я. Я, ну, хотів його розводити, щоб він там, ну, не попадав. Ну, один раз танконув, два рази він по мені попав, але все одно хотілося його розвести, і один він не попав, тому це вже добре. Ну, ми розуміємо, що вони упоролись усі на Т Т напрямок і, ну, ймовірно, наших там розберуть. Тому ми помаленьку, по мірі можливості, їдемо на, е, ну, на свій напрямок, на Т Т, але тільки в корму з е, ріспа нашого противника. Я тут всім кажу, щоб, ну, ніхто не упарювався, у них залишилася сотка, у них багато Х П для того, щоб їхати і просто нас, ну, відстрілювати. Але ні, на жаль, на жаль, ні, наші вкатили. У мене тут немає ніяких прострілів, і мені довелося щось робити, щось придумувати. Я вирішив поїхати, поїхати розміняти Вікерса і якраз, е, ну, подивитися, яка тут обстановка. Фоловий є сто, фоловий, здається, був Мінотавр. І я дивлюсь, поки я їду, наших, наших тут, е, ну, Вікерса нашого розібрали. Не розумію, для чого вони так роблять, для чого вони їдуть, упарюються, коли, ну, ми СТшки, ну, ми повинні були їх приймати. Нам тут нічого не заважало прям їхати, ну, вірніше, не, не, зава-, ну, не було точок, і нам не потрібно було летіти, там щось забирати когось. Ну, коротше, я не розумію цього, але є, що є. Я дивлюсь, що там був Фош, не хотілося від нього отримувати, але бачу, що до мене їде Мінотавр, і я такий думаю, ну прийму його, можливо, хтось мене розміняє. І тут, і тут от така несподіванка, він заафекашився. Я бачу, що в мене Фош в кормі, стою в позицію, щоб він мене не прокидував. І поки афекашить Мінотавр, я думаю, що потрібно його забирати.
Е, потрібно його забирати і, ну, щоб був мінус один ствол, а то, ну, можливо, він там е, прокинеться і буде потім не солодко з ним грати, бо, ну, броня Мінотавра, всі про неї знаємо, тим більше, ну, СТшки не пробивають. Так, ну що, у нас залишилося три два, е, майже фуловий Е сто, е, майже фуловий Фош, але зрозуміло, що вони поїхали по Т сто Л Т, і я їду, щоб теж його розміняти. На жаль, тут вертухан не залетів. Я розумію, що, ну, там нашому Т сто Л Т, ну, габела, немає сенсу їхати зараз прямо в упорочку, потрібно десь відстрілювати по можливості, е, ну, його розміняти і мати на увазі, що потрібно втекти. Видаю ще одну тику, ну і розумію, що потрібно, ну, немає сенсу перестрілюватись е, з Е сто і фошом, ну, лоб в лоб. Потрібно їхати на дистанцію, тікати, і бажано так, щоб ніхто не дав мені відстріл. Тому я їх трошечки попідсвічував, розумію, де вони, що вони, і їду в поле. Їду в поле для того, щоб вивести їх на місцевість, щоб потім можна було Е сто пробивати, його Н Л Д, і, коротше, ну, і з фошом теж щось робити. Коротше, їх потрібно виводити на дистанцію. У нас Е сто повільний, і фош робить тут помилку, тому що він їде сам, упоровся. Ну і я поставив тут на каток. Хотів ще на один каток, але снаряд не долетів. І отут, і отут я зробив помилку в тому плані, що я, ну, треба було по-іншому стріляти, але я поспішив. Поспішив, і це була моя помилка. Потрібно було фоша там забирати. Я їду, роб-, я валяю дерева, роблю вигляд, що я їду туди, і таким чином, щоб вони думали, що я їду туди, і, відповідно, їхали по мене. Але я відсвітився, дерева поваляв спеціально, щоб вони бачили, коли я ї-, куди я їду, і їду назад. Їду назад, відсвітився. Мені потрібно тримати з ними дистанцію і по-, і старатися якось їх, е, заходити в корму, в борт, ну, тому що їх пробивати дуже тяжко, в, ну, їм в лоб в лоб перестрілюватися, ну, з, е, фошом і так далі. Немає сенсу. Тим більше, що, ну, треба... А, і час іще нас піджимає. Якщо ви помітили, залишилося півтори хвилини, вже навіть менше. Я роблю вигляд аналогічно, що я десь тут катаюсь, їду праворуч, ось іще засвітився. Ну, ми тут голдой навіть не проб'ємо Е сто. Я засвітився, роблю вигляд, що типу я їду сюди. Роблю вигляд, вигляд роблю, але, ну, зрозуміло, що я сюди їхати не буду. Я розвертаюсь. Таким чином, Мені потрібно, я ж повторюсь, або заїхати в корму, або зробити так, щоб я міг Е сто стріляти в Н Л Д. Я їх нікуди не проб'ю. Так, ну чекаю, чекаю. Опа, світиться у нас, е, світяться вони. Я танконув. Ви уявляєте, я танконув. Стріляю по Е сто, е, роблю його шотним. Я приймаю від фоша, я розумів, що я від фоша ще можу прийняти тику. І тут, і тут я повинен був перемкнутися, е, здається, ну, не, не на цей, е, не на голду, а на е, звичайний снаряд. Знову ж таки, роблю, відсвічуюсь, роблю вигляд, що я їду туди. Е, і ну, нюанс в чому, що й тут я, ну, я, здається, повинен був перемкнутись на снаряд. І я стріляю, стріляю голдою, і це була моя помилка. Але ні, але слава Богу. Ви бачили, до речі, що у нас було, здається, дві секунди залишалось, і була б нічия. Ось такий вийшов бій, на шість тисяч майже шкоди. Нам дали, звісно, майстра. І, звісно, Е сто я повинен був забрати раніше, але стрель-, стрельнув голдою, в борт не пробив. І пощастило, що не пробив мене тоді, е, Е сто, бо на цей раз у нього могла, могла вилет-, вилетіти альфа, і було б вже б, ну, не солодко. Ось такий бій цікавий, на мою думку, вийшов. Напишіть, будь ласка, що б ви зробили в цьому бої. Як ви думали, взагалі його реально було витягнути чи ні? Ось такий у нас був, ну, Фош, і ось такий у нас був Е сто. Ну, в цілому, досвідчені гравці. В цілому шкода, ой, не шкода, а відсоток перемог, ну, якби середній, так можна сказати. Але, але, ну, було, було прикольно те, що взагалі тут можна було щось витягнути. шість тисяч шкоди, три кіла, дали майстра, і ми будемо закінчувати. Нагада-, нагадую вам за наш Discord сервер, за наш Telegram-канал, за наш TikTok. Підписуйтесь на цей канал, я тут стрімлю, викладаю різні відео, тому буду радий вас тут бачити. Всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.